У нас починається капітальний ремонт, реконструкція Красної площі, яку ми очікуємо завершити двадцятого вересня. Відповідно, з сьогоднішнього дня і до двадцятого вересня під'їзди на площу з усіх чотирьох боків, і проспект Миру з двох сторін, в сторону Києва і в сторону Києва, Шевченка і Полуботка буде неможливий. Відповідно, ну, зрозуміло, чернігівці добре знають варіанти об'їзду, тому що на масові заходи, на День міста і так далі ми якраз так і перекриваємо площу. Відповідно, її потрібно буде об'їжджати чи по Коцюбинського, чи по проспекту Перемоги, чи по іншим вулицям, в залежності від напрямку руху. Ми починаємо з комунікації, заміни каналізації і води цих труб. Після цього знімається все покриття, яке зараз. Воно буде перебрано, і те, що живе в гарному стані, з нього буде викладене коло. І по лінії, по колу, там, де їздять автомобілі, буде з граніту зроблено покриття. А під ним буде повністю воно зацементовано. Відповідно, наступний етап після комунікації – це буде залити всю цю велику площу цементом, і тільки після цього, після бетонування, ми вже будемо знати більш-менш чіткі терміни. Це ми очікуємо десь літо, десь початок липня.